Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, що тут під'їхало тоняшка такелажа, всякого такелажика. Поліспасти чи ні, це блочки, поліспасти то трошки друге. Там воно ці ковші, десь іще скоби. Ну, поки місць те, що було в началі, трошки повитягував, покажу вам так п'ять минут вечірнього репа. Покажу, розкажу, що у нас тут сьогодні буде в продажі. Начнемо ми, мабуть, з таких кабанів. Блочки, блочки. Дивіться, тут на них все написано. Доп нагрузка на подвіску два Т С. Це, я так розумію, испытание дві тони. Доп натяження каната один Т С. Я не силен в оцих всіх ділах, но я так думаю, це дві- на одну тонну, да, блочок, или на дві. Хто розбирається, можете підсказати. Воно все нульцеве абсолютно. Вот з паспортами. Тут оце паспорт, вся херня, воно ні разу не использовалось, ніде нічого. Лежало з вісімдесят восьмого года на складах, ждало, наверное, десятий сімдесят восьмий год, да? О, Рудик, Рудик. У нас інспектор Рудик прийшов інспектувати, да? Що тут за движ? Один він працює, а мамашка його лінива. Можете йому лайк поставити. Отдай. Так, що по деньгам? Косарь. Хай буде косарь, отакий блочок, я ж кажу, воно все нове, масльоночки. Вони он в трьох цветах, можете даже цвет вибирати. Зелений, сірий, красний. <laughs> Все для вас. Дальше отакий буде блочок. Так, що у нас тут? Ось теж, бачите, паспорт, вся херня. Ну, не всі паспорта сохранились. Бо все-таки з якого года, ну, короче, вісімдесяті, я так понял, он вісімдесятий год. Тут у нас блок номер п'ять вісімдесят дев'ять R двадцять Т С. Що таке Т С? Тон силы, що ли? R ветви один Т С, трос, наверное, десять. Тут менший. дев'ять і сім міліметра. Тут, наверное, по-моему, одинадцять і п'ять. Должно бути написано. Отакий блочок. Тоже все нульцеве. А, це цей хороший, що відкривається. Тобто, бачите, раз, відкрили, завели канат, раз, чикс, закрили. Цей у нас сімсот гривень. Отакі ось по п'ятсот. Вон, дивіться, тут ці таблички, маркировки, трошки попротирав, щоб вам було видно испытания в сімдесят дев'ятому году. Це цей теж, що відкривається. Такий блочок у нас буде п'ятсот гривень. І далі такий теж, бачите, він фу, все в мазуті, все красиво. Ну, я його не очищав, тут реально полкіла солідола, все ізмазано. Такий от блочок. Це буде у нас, та не знаю, хай триста п'ятдесят гривнів. Отакий ось маленький блочок. Тут шплінтик. Ну, як ви бачите, воно все абсолютно нове. Абсолютно ідеальне. Що у нас ще є? А, кстати, може, хто хоче оптом, комусь багато треба, всякого такого добра. Є багато.
Можемо пару тонн наковиряти. Также по ковшам. Це я так понаписував предварительно, но думаю, їх треба ще порозбирати. Бо тут їх штук п'ять розмірів. Ну, типа тут таке, як мізинець, трос влазе. Ось, о, дивіться, ковша. Я хрень його зна. Якісь надписи. Це теж, ну, я так предварительно, я ж кажу, понаписував ціни. Ну, це ще не окончательно. Будемо дивитися, може, вони дорожче стоять, може, дешевше, не знаю поки місць. От отакі от. І тут треба все, ну, заміряти під діаметр троса. І вони вроді, бачите, та більша, але тут діаметр троса менше, а тут тро- діаметр троса більше. Там ще якісь маленькі, тут іще ось надибав, ще менші. Такі ось. О, С С С Р З Т один і п'ять на один і п'ять тонни, що ли? Чи яка, якого вони на тони, вони ж не на тони. Вони якось по, по тому, по діаметру каната е, міряються. В общем, отака закупочка. Там ще лебедочки, но до них я не дійшов. Ну як, тільки почав розтягувати. Чого не люблю ці лебедки? Бачите, воно таке, оці всі три були сплетені, як гадюки, я, наверное, часа півтора <laughs> оці дві штуки сидів, випутував. А цю ще так і не розпутав. Що у нас тут? Отака лебедочка Г П. А ну дивіться, вроді одна тона. один Т С. Це ж одна тонна, правильно? Правильно. Це ця лебедочка, що з кареткою. Тобто крутите, у вас каретка двигається. Ну, естественно, воно трошки треба помазати. Може, воно і не робило. Таке состояние, воно повністю комплектно, ідеальне. Просто ідеальне состояние. Ну, бачите, тугенько крутиться, ну, я ж кажу, перемазати треба. Передивитися, <coughs> перемазати, що тут і як. Ну, прикольно, що, да, е, на двутавр цепляєте, і вона ось, виходить, кареткою ходить туди-сюди. Ну, і, естественно, вверх-вниз. Вот, черв'ячок. Тут все просто в ідеалі. Може, вони реально і нульцеві. Так, ця, ну ця таке як. Хоча вроді, ну, ну, вроді одинакові, одинакові. Тут можна, може, що само цепа менше. Бо ця, бачите, така ж сама, цю розпутав. Вон мазута. Ну, це, естественно, тут не прикручене. Це ж на двутавр затягувати треба. Точно таке саме, вроді один Т С. Такі лебедочки. І одна така. Вона йде поменше. Ну, теж дивіться, щось Т, П. Ну, одиничку бачу. А ну. Подивіться, може, ви щось лучше роздивитесь. вісімдесят хромий год. Ну, вона менше. Це чисто уверх піднімати. Тоже з ципком все робоче. Ну, я вам покажу, скільки тут того ципка. Тут е, оцей, оцього ципка, отак, якщо поміряти, Ну, наверное, тут три метри, там плюс скручене, наверное, метрів шість, а то й більше. Це, наверное, а цього ще більше. Це можна і сатану із пекла достати. Це, це, звісно, капець, не знаю, за, на що воно таке длинне, ну, що маємо, те маємо. Отакі от у нас лебедочки. І покажу, що тут по малим продольним, хто що захоче, може. Вот ТВшка, ТВшка шістнадцять, цей дракончик на розрив. Можна його розірвати по- потім по кусочкам. Як угодно. Так, і ваше любиме репнуті тиски. Ох, учора й підгоріло там у некоторих е, лишні хромосомні. Я їх так називаю. Люди з одною лишньою хромосомою. Що почали писати, це вже мусор, викинь один, там почали считати, що це його, типа, щоб заварити. Надо купити електроди, сварочний, доставка, свет. Ой, електрична е, робота. Ну да, він написав електроди купити, сварочний купити, е, электричество і время. Типа, потратить, щоб їх восстановити. Я кажу, ну так е, купити сварочний можна е, за двісті гривень на базарі якийсь і заварити, а можна купити за двадцять тисяч, да, тиски. Короче, ну такі, ну оце люди просто з одною лишньою хромосомою. Один там теж цілі поеми писав в коментах, усирався, ти що, це хлам, за дві з половиною тисячі, це, це геморой, чермет. Я кажу, а от, а він же ж там типа логіки нема. Ну, от, грубо говоря, в них сорок, по-моєму, кілограм сорок точно. Ну, грубо говоря, там по шістдесят за кіло, да, е, херня ціна. Вот. І я ж тому лишнє хромосомному кажу. А прикинь, от у чоловіка є така задня часть лишня, ну, може десь є, може десь завалялась. Він хрясь купив за дві з половиною, поставив свою, і в нього офігенні тиски за дві з половиною, а не за п'ять. Или в человека есть там електроди, да, бо це ж почали считати, <laughs> вода, свет, газ, доставка, <laughs> сварочний, ну це вообще, не знаю, мені так нравится це, ну, смішно читати такі коменти дебільні. Може, там хтось на запчасті хоче їх взяти, ну, варіантів багато, заварить, зробити, такое. Я ж не заставляю купляти, от є ціна, от я показав, що з ними зробити. Можете купити, о, от у мене хтось купить їх за дві з половиною. Полуавтоматом заваре, зачисте, покрасе і продасть на O L X. Ну, таке теж бувало, що ну, є перекупи у мене, хто купляє. За, за п'ять тисяч ви купите отакі тісочки, тільки покрашені, красиві, ви ними затягуєте, воно хрясь, репнуло, все. А кому ви що пред'явите? Нікому. Так що, дядьки, оце именно не до всіх обращаюсь. От хто именно всирався, що там купить лучше готові. Да, лучше. Ну ви можете таку херню купити. Я ж е, не собираюсь і не хочу людей дурити там, що от тут все хорошо, все красиво. Я показав, розказав, як є. А на O L X ви купите, а потім хрясь, і куди ви? Куди ви будете обращатися, претензії кидати? Нікуди. А п'ятерочка улетіла в сраку. Так що, дядьки, Думайте самі, рішайте самі. Ну, а так можете теж повисиратися. Да, <laughs> металолом, чермет. А ви прийдете, навіть з чермета купити такі, там, я не знаю, гривень тридцять-сорок за кіло. От прийдете, прийдете, вам скажуть, там сорок за кіло. Хоч бери, хоч не бери, репнуті, цілі. Ну, цілі там ще дорожче, ну, не суть. Що-то вони думають, ці лишні хромосомні, що десь там на прийомках по п'ять за кіло віддають. Опять ми почали за здрав'я, закончили за упокой. Кому надо, буде, той купе, сделає, буде пользуватися і потім ще й спасибо скаже, що такі офігенні тиски получились. Я не кажу, що зараз вони ідеальні. От. Я ж кажу, люди купляли такі убиті. От продавав, да, там не сильно дорого. Тоже писали херня, херня, говно, говно, а потім дядько скидує, як він зробив їх. Мене їх е, аж назад захотілося купити. Ну, просто офігенно зробив. Каже, пользуюсь. І нічого страшного, і теж купляли, і репнуті, і делали. І, ну, просто, наверное, надо сделать рубрику. Хто, наприклад, купляє якесь от щось то поломане, зробили, я виложив, щоб, ну, от такі от лишні хромосомні трошки слюною свої подавилися і не відкривали свою ротяку. Ну це таке, бо вчора <laughs> багато було коментів по, по, по цьому поводу. А ви пишіть далі. Ну, а як ви думаєте, коменти відео продвигають. А мені інтересно посміятися, бо, ну, ну хрень, це просто дичь. Ну да ладно, вже це сильно зациклився. То завтра вже чуть більш подробно покажу. О, вже два рудика. Заберіть оцю курву, може комусь надо, подарю безплатно. Запорожжя, приїдьте, заберіть, ну реально, блін. Мені Рудика і Жорика хватає їх кормить. Злі звірі. А то ще двоє. Завтра, наверное, порозкидую, щоб більш детально показати, розказати, бо там ще трошки є ніштячків. І завтра вже, наверное, соберемо раму. Так що з вас лайк, підписка, вся херня. Херню не пишіть, а можете писати. Мені іноді інтересно почитати. Поржать, які люди теж бувають безтолкові. Ну, просто хрень пишуть. Так що всім пока. Пишіть на вайбер.